Так, друзі, всім доброго дня. Трошки присвітило сонечко. І от пробуємо збирати гречку. Така вона, бачите, вже вся полягла. І от помаленьку збираємо. Щось там начебто і в бункер падає. Ну, а це, шановні глядачі, пожнивна гречка оця після ячменю посіяна. От вже в бункері трохи є. Змолотив я вже десь, ну, сотих п'ятдесят, шістдесят десь так. От, і от вже майже повний бункер. Так що продовжуємо.